Приємного перегляду.
Всім привіт, на зв'язку Mr Frizi. Сьогодні у нас друга частина «Ховай і шукай». І сьогодні з нами четверо ігроків, ось ці всі ігроки, а Крайтен буде суддєю. Буде все рішати, якісь помилки наші. І також ми будемо ховати ось цей павербанк новінцівший. Ми визначимо на чию фа.
Шукає. Левша.
Другим Mr Frizi.
Третім. Саня Монтазі.
Четверта.
Еска.
А ми погнали! Тим, що зайшов, ми пішли ховати.
Ліза, пішли.
Round one.
Павербанк ось сюди во.
Somebody watch very to. Ну а я вже йду шукати. Я пішов шукати. І хто тут заховав бідного Порошенко? Опа, тут хто?
Гаряче. Гаряче. Холодно.
Гаряче? Так, де, де, де? Значить, десь тут то.
Гаряче.
Гаряче. Гаряче. Значить, десь тут гаряче.
Тепленько, тепленько, тепленько.
Тепленько. Ультра гаряче. Все, тут не, ми вже не підказуємо. Ми багато що сказали.
Да де воно?
Де воно? Півтора хвилини е, павербанка, а в кінці ми об'явимо, хто за скільки знайшов і хто швидше знайде, е, тому даю двадцять гривень.
Думку виграє Кучерявий.
Серйозно.
Друге місце займе Дракон. Е, третє Mr Frizi, а Еска, як вона новенька, вона займе четверте місце.
А тепер моя черга, так що я йду ховатись.
Round two.
Йти шукати, ми хочемо сховати прямо десь коло початку.
Так, друзі, я вже є, так що йдемо в коридорчик перший.
Холодно.
Холодно?
Холодно! І сам холодно, нормально.
А тут знаєш.
Антарктида. Дуже холодно.
Ага.
Дуже.
Так, це правильно, що ми йдемо.
О, тепленько, тепленько, дуже тепло. Дуже тепло.
Hello, Мото.
Хол... Починає холодніти.
Hello, Мото.
Так. М- мабуть, я по правильному траєкторії йду, так?
Ні.
Куди далі?
Тепліше. Тепліше, гаряче, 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 дуже гаряче.
Так, десь тут, значить. Ніде нема. Мабуть, тут.
Тепліше, починає дуже гаряче, дуже, все. Тепло, дуже тепло.
Є! Ой. Є! Приблизно за... Я знайшов приблизно дві хвилини сорок дві секунди.
Я йду шукати.
Round three.
Щоб заховати його так ще краще, ніж він був. Типу, щоб довше шукати. Так, друзі, які варіанти ви думаєте, куди заховати?
Щось мені ка...
Тут десь чи не там?
Е, Щось мені кажеться, краще буде туди піти до кінця і сховати, цей, сховати під камінням.
Ідея в мене є якась, так йдемо ховати. Ну що? У мене ідея десь сховати під оцю штучку. Ховаємо? Ми його висунули, щоб полегшити їм задачу.
Я йду шукати.
Давай, не холодно, холодно, холодно.
Так.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Холодно.
Холодно.
Вогник, вогник, тепло, тепло, вогник, вогник.
Жарко, жарко.
Що там, тепло, жарко? Гаряче, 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 гаряче.
Куди б я можу заховати?
Гаряче, Жень.
Гаряче? Ну, взагалі-то гаряче, ну тут.
Так. В натурі жарко.
Йой-йой-йой-йой-йой-йой.
Дуже?
Дуже жарко.
Вогник, вогник, жарко, жарко, прям дуже.
Бачу його, тут дуже жарко кучерявий.
Тут батька позаїмствує.
Батька парілка, водка я горю.
Я знайшов! Я знайшов його за хвилину п'ятдесят три секунди. Буду йти шукати.
Що, серйозно?
Round four.
Друзі, ну а я вирішив зараз е, заховати його ось там у голову, бо там ніхто ніколи не ховався, у нас за дві частини. Тільки ховав у коридорчику і тут десь. Так що побігли туди швидше.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ну а заховаємо ми десь його ось тут.
Давай туди, туди.
Йопта. Та шукати повербанк. Холодно.
Холодно.
Щось якось холодно, дуже холодно. Е, я, валя... я не хотів попадати в Аляску, тільки наоборот.
Холодно.
Наоборот.
Холодно.
Холодно.
До речі, дивіться, який тут модний пол і стіни.
Холодно.
При Порошенкові такого не робили, при Порошенкові такого не було.
Тут холодно? Холодно. Дамо підказку, ось це в тій частині коровника.
Е.
Більше, ніж було тоді. Так, тепліше, але все одно холодно. Е, Тепліше набагато. Е, Тепліше. Там холодно. Тепліше. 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 Е, Холодніше стає. Тепліше. Гаряче.
Я знайшла. Я знайшла повербанк. Я знайшла повербанк за одну хвилину тридцять одну секунду.
І так, друзі, і наш переможець Лімша. Він від- виграє в нас сто гривень.
Ніфіга, даже містер Біст не такий щедрий, як він.
Перше, друге, третє, четверте. А цю ми виносимо.
Друзі, е, цей відео заслуговує лайка, підписатися. Також за цим ку ар-кодом ви можете перейти на мій телеграм-канал, а за ось цим кинути невеличкий для донат для нашого каналу, для доміку, для велосипеда також. Ну і все. Е, Хто хоче нове відео про домік, ось відновлення доміку буде. Ми його повністю відновимо. І він буде суперовий. Так що всім пока! Пока!